Певний магічний аспект цієї гри,
Вона просто піднімає на поверхню,
що зараз допоможе мені розкрити мою силу.
відповідати чимось очікуванням.
Наскільки ти зараз це відчуваєш?
Значить, ти це багато-багато разів в інших втіленнях вже робив.
Про що ця гра для тебе конкретно?
Чим більше его в цій грі, тим <laughs> довше ти будеш проходити.
Яке розуміння е, для тебе має істинний шлях? Так.
Є складні трансформації, вони ніколи не закінчуються. Всі ж ми приходимо на цю землю з різними задачами.
Так. Я прийшов і я такий: окей, розкажіть мені, що це.
І почався мій духовний шлях з ayahuasca,
Ти скажеш, що мене ж мурахи по тілу.
і повністю змінилось моє життя.
Воно фокусується на результаті, а не на самому процесі шляху.
Себе перевірити на чесність.
Наскільки важлива атмосфера.
Як проводять інші провідники в закладах шумних з просека.
Дуже сильно відгукуються ці слова.
Так принципово не проводжу онлайн-ігри.
Які у тебе були в житті цікаві кейси?
У неї був діагноз безпліддя. Мені потім було складно, важко, вставала з ліжка, ну і так далі.